Подарунок в професійне свято – нова будівля прикордонної застави в селі Тея. Капремонт завершено, у Дубосарах відновили ще два дитсадки. З Угорщини в Pridnestrovie поголів'я корів в Строїнцях поповнилось. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. двадцять вісім років на варті рубежів республіки. Сьогодні придністровські прикордонники відзначають своє професійне свято. Співробітників та ветеранів прикордонних військ привітав Вадим Красносельський. Глава держави зазначив, нині, окрім охорони держкордону, військовослужбовці допомагають стримувати поширення ковід дев'ятнадцять. В умовах епідемії коронавірусу завдяки пильності та професіоналізму придністровських прикордонників ми змогли мінімізувати незаконний перетин державного кордону. Сучасні виклики і загрози, які включають в себе транснаціональну і транскордонну злочинність, нелегальну міграцію і контрабанду, ставлять перед прикордонними військами Придністровської держави завдання досягнення високої мобільності, недопущення на територію Pridnestrovia деструктивних елементів, підкреслив Вадим Красносельський. Ефективно нести службу допомагають військовослужбовцям і комфортні побутові умови. Сьогодні в Григоріопольському районі відкрили нову будівлю прикордонної застави.
Це захисники кордонів Pridnestrovia прикордонної застави в Григоріопольському районі. Вже двадцять вісім років у будь-який час року і доби, при будь-якій погоді вони тут на охороні рубежів, до речі, у зоні безпеки. Сьогодні у військовослужбовців, окрім професійного, ще одне свято. Для них відкривають нове адміністративне приміщення.
Здание было чуть ли не там тысяча девятьсот какого-то старого года.
Будівля була якогось дев'яностого року, знаходилася дуже далеко і в незручному місці.
Э, было не приспособлено для несения службы, находилось очень далеко и в неудобном месте.
Сьогодні відкривають це прекрасне приміщення, тому що побут дуже важливий для несення служби.
И сегодня вот я присутствую здесь, открыть это чудесное здание.
Щоб прикордонник хорошо служив, повинно бути хороше місце для несення служби і відпочинку.
Потому что быт – это очень главное, это очень важная вещь для
Просторі навчальні приміщення, місце для відпочинку та прийняття їжі, нові меблі. Скоро тут з'явиться сучасна оргтехніка. Спонсори допомогли. Є і спортмайданчик. Словом, усі умови для комфортного несення служби, не порівняти з колишніми.
Основной принцип сначала создать, а потом требовать, он должен быть соблюдаться при подготовке подразделений и э, те условия, в которых личный состав немногочисленного подразделения будет располагаться,
Основний принцип – спочатку створити, а потім вимагати. Він повинен дотримуватися при підготовці підрозділів. Ті умови, в яких особовий склад, хоч і нечисельного відділення, буде розташовуватися, повинні сприяти більш якісному виконанню поставлених завдань і завдань з охорони державних кордонів.
способствовать
На честь свята військовослужбовцям у зелених кашкетах вручили державні нагороди та чергові звання.
Школи, дитсадки, лікарні, нові вікна, покрівлі, фасади, комунікації і двори. Два роки в Придністров'ї триває великий ремонт. До цього по всій республіці президент і уряд провели ревізію соціальних об'єктів. Вердикт жахливий. Майже всі соціальні об'єкти в аварійному стані. Сьогодні після капітального ремонту в Дубосарах відкрилося ще два дитячих садки. Тепер з вісімнадцяти дошкільних закладів в місті працює сімнадцять. Вимірювання температури при вході, дезінфекція рук і далі по групах. Дитячий садок «Червона шапочка» в Дубосарах почав роботу.
Очень ждали детский сад уже, чтобы детки уже тоже соскучились, здесь уже поиграть, чтобы Очень рада.
Дуже чекали на дитячий садок. Дітки скучили, щоб пограти. Дуже раді. Нам складно.
И очень сложно. Нам нужно на АБ-терапию ехать каждый день.
Потрібно щодня на терапію їхати зі старшою дитиною, а молодшу ні з ким залишити. І дуже раді, що відкрили садок.
Младшую не с кем оставлять.
Червоній шапочці в цьому році сорок п'ять. Це садок компенсуючого виду для дітей з проблемами мови. Тут дев'ять логопедичних груп і сто п'ятдесят вихованців. Заклад працює за шкільним графіком. Тут є літні канікули, а заняття починаються першого вересня. Цього року довгоочікуваний момент відкриття настав пізніше. Тут вперше за сорок п'ять років зробили капітальний ремонт. Коштом фонду капвкладень міняли вікна та покрівлю. За гроші місцевого бюджету ремонтували двір.
Стоял вопрос давно.
Стояло питання давно, щоб замінити вікна, тому що всі вони були старі, ремонту не підлягали, не відкривалися, щоб проводити провітрювання в групах. Дах старий, територія була асфальтована сорок п'ять років тому при відкритті. Своїми силами намагалися мостити, але це не той ремонт. У нас діти корекційні, це моторика, діти спотикалися, тому потрібно було готувати територію. Зараз все дуже красиво.
А це вже Оленка. Сьогодні і цей дитячий садок відчинив свої двері. Він не працював з квітня нинішнього року. За цей час тут теж замінили покрівлю, вікна і відремонтували двір. Джерела фінансування ті ж – фонд капітальних вкладень і місцевий бюджет.
Можно уже идти на работу.
Можна тепер йти зі спокійною душою, що дитина під наглядом. Сподіваємося, діти тепер тут будуть здорові. Новий ремонт і обстановка психологічно впливають на дітей. Дуже раді, що садок відкрився і зробили нарешті то ремонт.
У Дубосарському районі вісімнадцять дитячих садків, сімнадцять з них вже працюють. На черзі останній дитсадок «Радуга». Там ще тривають роботи з заміни системи опалення та вікон. Угорські корови приїхали піднімати придністровське господарство. У село Строїнці прибули елітні корівки з Європи. Вперше в республіці держава виділила субсидії на закупівлю великої рогатої худоби. Як це вплине на розвиток тваринництва в цілому?
З Угорщини в мальовничі Строїнці. Корівки проїхали понад дві тисячі кілометрів. Кожна з них коштує як автомобіль – більше двох тисяч євро. Корови угорські, молоко придністровське. Дають вони його у півтора рази більше, ніж звичайні корови.
две пятьсот литров в сутки, да.
Дві з половиною тисячі літрів на добу зараз.
семьдесят на семьдесят процентов мы должны еще увеличить.
На сімдесят відсотків ми повинні збільшити надої, дійти мінімум до чотирьох тонн до кінця року.
Мы должны дойти к концу года. Специально для этих коров мы перестроили один коровник по новым технологиям, с новыми вентиляциями, с другой, с новой, с новыми условиями кормления.
Спеціально для цих корів ми перебудували один корівник за новими технологіями, з новою вентиляцією, з новими умовами годування. Також на сьогодні вже більше тридцяти відсотків виконано будівництво доїльного залу.
Так же самое у нас уже есть.
Угорські корівки встигли відсидіти карантин. У них уже почали з'являтися телята. У малюків придністровська прописка, як і імена.
З біло-чорним обличчям це у нас Анжеліка, а ось це у нас Ромка, там у нас Сніжинка є ще. Вони їдять дуже добре, краще, ніж наші. Вони високі, сильніші, ніж наші.
Господарство у Строїнцях стало першим одержувачем субсидій. Держава виділила один мільйон двісті тисяч рублів. Фермер каже, отримати субсидії легко і просто.
Вначале нужно договор, второе нужно завести этих нетелей, чтобы они прошли в карантин, карантинное время, чтобы они все были в, в том количестве, которые были завезены.
Спочатку потрібно договір, потім завести цих нетелей, щоб вони пройшли карантин, щоб вони залишились всі в тій же кількості. І друге, потрібно підготувати всі документи, і питання вирішене.
И вопрос решен.
На даний момент неоцінена допомога ця у зв'язку з тим, що у нас в цьому році великий спад у виробництві з рослинництва.
На данный момент неоценимая помощь в связи с тем, что у нас в этом году.
Кошти вкладуть у розвиток господарства. Зараз на фермі велике будівництво, закуплять нове обладнання. Поголів'я збільшилося, а разом з ним і надої. Все молоко відправляють на Тираспольський молочний комбінат, а звідти воно потрапляє на наш стіл. Так що тепер натуральної продукції побільшає.
У світі понад двадцять дев'ять мільйонів хворих на коронавірус. Низка країн вже заявила про другу хвилю ковід дев'ятнадцять. Серед них Австрія, Чехія, Англія, Іспанія та Ізраїль.
У Великобританії у деяких регіонах повертаються до карантинних обмежень. Такі заходи застосовуються і в Франції. Щодоби там фіксують близько десяти тисяч нових хворих. В Ізраїлі на всій території країни знову ввели режим надзвичайної ситуації. Наші сусіди також продовжують залишатися у червоній зоні. Молдова перевалила за сорок дві тисячі інфікованих. Щодня у ковід звідти потрапляють лікарі. В Україні понад сто п'ятдесят шість тисяч заражених. Уся територія суцільна помаранчево-червона зона. У багатьох регіонах не працюють кафе, ресторани, школи, університети, громадський транспорт. У Придністров'ї до таких жорстких заходів не запобігають, але кількість хворих зростає. За чотири дні сто тридцять вісім коронапозитивів. Ще стільки ж людей очікують на результати тестів. Ковід-госпіталі другого рівня заповнені майже наполовину. Там лікуються шістсот шістдесят чотири придністровці. Пневмонія у трьохсот госпіталізованих, у реанімації вісімнадцять пацієнтів, п'ять підключені до апаратів штучної вентиляції легенів.
Від коронавірусу за чотири дні померло шість чоловік. У всіх були супутні захворювання. Всього під час пандемії загинуло сімдесят п'ять чоловік. Сьогодні на оперштабі при президентові обговорили можливість запуску програми відстеження пересувань тих громадян, які зобов'язані перебувати на самоізоляції. Таких у Придністров'ї тисяча чотириста п'ятдесят дві людини. Поки питання опрацьовується. одинадцять коронавірусних постів на придністровському кордоні підготують до зими, проведуть світло та тепло. Ще одне питання – ковід-лабораторія у Рибниці. Президент закликав прискорити її будівництво.
У хореографічній залі Бендерської веселки давно не чутно дитячих голосів. Танці і спорт в теплу погоду проводять на свіжому повітрі. Півсотні учасників танцювального колективу поділили на чотири групи. Зараз заняття у наймолодших. Вони вже пристосувалися до особливих умов.
Перед занятием у всех меряется температура.
Обробляємо ручки дітям, в усіх міряється температура, у кінці заняття теж перевіряємо температуру і обов'язково перерва, обробляються спортивні килимки.
Ковід не завадив бажанню батьків навчати і розвивати своїх чад творчо. Тут діти ліплять, малюють, займаються бісероплетінням, танцями і спортом, вокалом і акторською майстерністю. Тому цьогоріч бажаючих потрапити в П Д Ю Т ані трохи не менше. У філії займаються до чотирьохсот дітей, як і в усіх школах, дотримання карантинних правил у пріоритеті.
У нас изменились требования к расписанию.
У нас змінилися вимоги до розкладу згідно з наказом Міністерства освіти П М Р. Очні заняття тривають тридцять хвилин, між заняттями перерва десять хвилин, а між групами по двадцять. У цей час педагоги і персонал школи обробляють усі поверхні.
В связи с сложившейся ситуацией сейчас в стране.
У зв'язку з пандемією доводиться пристосовуватися під ці умови, і оскільки дуже діти бажають займатися, і ми, доводиться боротися за небезпеку. Ведемо заняття в спеціальних захисних екранах, щоб діти могли бачити, як правильно виконуються вправи, як правильно артикулювати. Тканина маска не дозволяє цього всього побачити.
Мы пришли в сентябре, и учительница наша уже в защитной маске.
Ми займаємося з вересня, наша вчителька в масці, ми усе чуємо і розуміємо.
Но мы все слышим и понимаем. Ну, иногда мне нравится в маске ходить, но иногда я загадываюсь, нет.
Іноді мені навіть подобається в масці ходити, це наша безпека.
Мы ходим в школу в маске.
Ми ходимо в школу в масці, в маршрутці, в П Д Ю Т, але найголовніше, щоб ми не хворіли.
До груп першого року навчання у веселці можна ще встигнути записатися і після школи свій час провести за улюбленим заняттям.
Життя Дубосарського стадіону цього року воно особливо стало насиченим, що вплинуло – рік здоров'я, пандемія чи усвідомлення містянами правильного способу життя. Дубосарський міський стадіон. Щовечора він немов оживає, на поле тренуються футболісти, ця картина звична. А ось серед не зовсім звичайних гостей волейболісти і боксери. Поруч фітнес-групи, багато хто займається індивідуально.
Мама привела младшего брата.
Мама привела молодшого брата на футбол, і я з нею прийшла. Тут круто, тому що тут класні тренажери, є де займатися, багато місця, можна побігати.
Бігові доріжки теж користуються попитом, причому у людей різного віку. Анні Крусян, наприклад, сімдесят вісім. Вона займається скандинавською ходьбою. Щовечора по вісім кілометрів.
Ходила сначала.
Спочатку ходила просто по вулиці, це не те. Там іноді полінуєшся, темп не той. А тут хочеш, не хочеш, йдеш, це увійшло в звичку, і після цього себе краще почуваю. Ще я вправи роблю, і я йду звідси здоровою.
Ну а молодь біля турніків. Стріт-воркаут набирає обертів. Микита Мельников тренується півтора року і робить це не один.
Нравится изучать что-то новое и
Подобається вивчати щось нове і захоплювати багатьох людей цими елементами.
восхищается очень много людей этими элементами.
У нас є команда, чоловік п'ятнадцять, і займаємося усі.
У нас именно есть команда, мы создали, нас там.
У місті навіть підрахували, що ввечері тільки на стадіоні Дубосар збирається близько трьохсот людей. Багато хто займається на тренажерах у дворах багатоквартирних будинків або парках. Більше тисячі дубосарських дітей відвідують спортивні школи та секції. Мотив для занять спортом у кожного свій, але головне він є. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.